Слухайте, ну ви мене розкритикували у прошлому моєму відео, останньому відео про заміну е, поворотників на жовті. Ну там були на зелені лампочки, які давали на американських авто на, жов, на жовтих цих ліхтариках давали, на червоних ліхтариках давали жовте світло. А ну давай, покажи. Ви мені сказали, та це дуже щось там їх не видно. А ну покажи.
Я вже показувала.
Не видно? Чи видно?
Видно.
Ну таке, ну телефон просто не передає.
Мені видно.
Мені у реалі, Мені у реалі, я дуже добре їх бачу, що навіть зараз у, скажімо так, я зараз іншим телефоном зніму, спробую.
Навіть вдень.
Так, навіть у день зараз знімаю для вас. А ну, давайте, ось. Та й видно їх, слухайте. Ну, хоча телефон, можливо, передає їх як червоні, так, а вони жовті. Ну, слухайте, це все фігня. А, бо ми вирішили спробувати ще один вид лампочок. Знайшли теж на просторах Алішки. Не знаю, я зараз вам покажу тип. Це не зелені лампочки зовсім. Ну, до речі, по-перше, підпишіться, будь ласка, на наш канал, натисніть дзвоник. А ще,
Щоб ми продовжували експериментувати.
так, же ми продовжуємо експерименти. А ще ми розігруємо безліч призів. Зараз ми розігруємо сімдесят літрів пального перше місце, тридцять літрів пального і деякі там ще малесенькі призи. Усі умови опису під цим відео, а якщо там немає, то там, мабуть, інший приз. Коротше, які лампочки? Дивіться, ось вони такого типу. Радіатор поверху, і тут є начебто якісь е, діоди, якого вони кольору я зараз не скажу, обіцяють жовтого, але з іншою е, длиною хвилі. Не знаю, що це означає. Давайте знімати знову фару. Одну зараз з вами зробимо.
Для порівняння.
Так, для порівняння. В принципі, фари тут знімаються дуже просто, тому можемо експериментувати на фініку, скільки заманеться, я вам чесно кажу. Головне правильно підібрати <laughs> цоколь, бо
Головне правильно підібрати е, контакти тією стороною, що потрібно.
контакти так. Бо вже, бо вже під, під... А, чуть бампер знову не відкручував, бо останнього разу, бо останнього разу я вже відкручував бампер.
Це таке. Це також важливо.
Так, давай. Знімаємо фару. <laughs> Вона, вона скоро буде відвалюватись сама. <laughs> Коротше, знаєш, від'єднав, воно бам, відпало, коротше. Коротше кажучи, цікаво саме на цій лампочці.
Потрібно вимкнути.
Ні-ні-ні, мені і так вийде. Ну.
Може буду.
Оп, є. Бачили, вже професійно як роблю це. Так, від'єднуємо. Тут нас, бачили, зелена була. Тримай. Виймаємо. Так, тут же ж потрібно ще вгадати жовта. Вона жовта. Яка длина волни, я не знаю. Хвилі. Яка довжина хвилі?
Вау!
Бля. Реально, реально жовт, жовт.
Це взагалі.
Просто капець.
Ну добре, добре, ви були праві. Вау!
Та просто, слухай. А ну.
Ти подивись.
Вау. Вау.
Капець, а я не, я не очікував, я вам чесно кажу. Зараз цю ставимо. Знімаємо різницю. Так, вставили. Знімаємо різницю. Просто різниця неймовірна. Так, ладно, ви побачили. Ну, дійсно, це працює. Я дуже цікавий момент, того, що вона жовтенька, і при заміні вона дала, дала ось такий ефект. Я не очікував, буду зараз замінювати іншу о, сторону. Для мене це, ну, шукайте ось такі лампочки, вони світять жовтим світлом. Бачите, зі зворотним, зі зворотним освітленням, бачите? Ось такі діодики тут стоять. Давай знімемо. Дай зйомник мені, будь ласочка. Ага. Зараз подивимось. Ми знімали, так, у нас є порівняння, буде порівняння до і після на дві фари. Просто крутелезно. Мені нужен такий набор. Так, зйомник. А ну, беремо. Я вже буду скоро, мабуть, детейлінгом займатися. Оп! Бачила, як потрібно знімати фару? В один прохід. Ану. Можливо, якщо б, ну, ці дуже яскраві. Можливо, якщо б були дуже яскраві ці зелені, я, я тримаю, давай мені жовтеньку. Можливо, якщо б були б дуже яскраві ці жовтенькі. Ану, о. Ось бачите, як вони? Такий, такий більш помаранчевий, да? Так колір?
Так, так.
Більш помаранчевий. Ану, вставляємо. Прям, прям клас.
Велика різниця.
Прям класно, а? А ну. Оп, є. Слухай, ну мені подобається. Мені дуже подобається, як зараз працюють ці ліхтарики поворотні. І прям різниця. А ну, далі трохи зніми, щоб ми бачили різницю. Е, навіть при... Ті було видно, ті було видно. Але ці набагато ліпше. Слухайте, рішення просто прикольне. Зелені теж прикольне. А знаєте, в чому е, питання з тими зеленими, як в нас вийшло? Ми ж написали хлопцям, у яких купували, і вони пояснили, тут в нас винос ліхтаря дуже великий, і вона не, е, скажімо так, дуже далеко від самого фільтру. А якщо е, брати те, що вона, це коротиш, потрібно, кажуть, через перехідник, можливо, буде ліпше, якщо подовжити. Ну, це вже таке, знаєте, рішення, щось, коли ти починаєш мастирити, це саме пов'язано з тим, що е, така реалізація у Infiniti Q X шістдесят. Ми радимо такі лампочки, ми радимо. Це один з методів, як уникати. Ми вже про все казали у іншому огляді. А з вами був Бабл на каналі Мамкін Автоексперт. На все добре.